Частина четверта. Розділ 32. Джейкс та леді. Мене продали торговцеві зерном та пекареві. Джері його знав і вважав, що в нього я матиму вдосталь їжі та добру роботу. Щодо першого він цілком мав рацію. І якби мій господар був завжди на місці, то, гадаю, я б не був перевантажений. Але там розпоряджався приказчик, який завжди всіх підганяв і смикав. Часто, коли я вже був ущерть завантажений, він вимагав узяти ще щось. Мій візник, якого звали Джейкс, щоразу казав, що це більше, ніж мені можна тягти, але той завжди наполягав на своєму. Навіщо їздити двічі, коли можна взяти все зараз? Головне, аби справа йшла добре. Джейкс завжди загнуздував коней, через що тягнути вантаж мені було важче. І вже за 3 місяці роботи я виявив, що дуже охляв. Одного разу мене навантажили більше, ніж зазвичай, і частину шляху довелося тягнути віз круто вгору. Я напружував усі сили, але йти було дуже важко, і раз у раз я змушений був зупинятися. Це не подобалося моєму візникові, і він нещадно мене батожив. «Уперед, ледащо!» – волав він, – «або дістанеш від мене на горіхи». Я рушив далі і за кілька метрів знову спіткнувся. І знову відчув важкий удар батога на своїй спині. І знову рушив уперед. Біль від удару був різкий. Але несправедливість ранила мене не менше. Мене карали, коли я докладав усіх можливих зусиль. Це було так прикро, що серце моє краялося.
Коли він утретє щосили вперіщив мене, до нього швидко підійшла дама і сказала приємним, щирим голосом: «О, благаю вас, не бийте більше свого доброго коня. Підйом дуже крутий. І я впевнена, що він робить усе, що може». Якщо він робить усе, що може, а віз не рухається, значить, він має зробити більше, ніж може. От і все, мем, відрубав Джейкс. Але хіба це не важка поклажа? Сказала вона. Так, так, заважка. Але це не моя провина. Коли ми вирушали, прийшов приказчик і звелів узяти ще додаткових 140 кілограмів поклажі, щоб швидше все перевезти. А що мені робити? Мушу виконувати. Він знову заніс батога. Але леді сказала: «Зупиніться, благаю вас. Гадаю, що я зможу допомогти, якщо ви дозволите». Він засміявся. «Розумієте, – сказала вона, – ви не даєте коневі можливості працювати як слід. Він не може застосовувати всю свою силу, коли його голова задерта через цю вуздечку. Якщо ви послабите її, я впевнена, що він тягнутиме краще. Лише спробуйте, благала вона. Я буду дуже втішена, якщо ви спробуєте. Що ж, промовив Джейкс із коротким смішком. Гаразд, виконую прохання леді. Наскільки ви хочете, щоб я послабив вуздечку, мем? Відпустіть її зовсім. Нехай його голова буде вільна зовсім. Джейкс відпустив вуздечку, і я миттєво опустив голову аж до самих колін. Яке блаженство! Я кілька разів помотав головою вгору й униз, щоб розім'яти занімілу шию. Бідолахо, ось що тобі було треба, сказала вона, поглажуючи і поплескуючи мене своєю ніжною рукою. А тепер, якщо ви ласкаво попросите і спрямуєте його, я впевнена, що він усе зробить.
Джейкс узяв віжки. Ну, пішов, чорнявий. Я опустив голову і щосили наліг на хомут. Сил я не шкодував і невпинно тягнув вантаж. Коли я витягнув його аж на саму гору, то зупинився, щоб перевести подих. Леді йшла стежкою поруч і підійшла до мене. Вона погладила мене і поплескала по шиї. Так мене вже давно не пестили. Ось бачите, він охоче все виконав, коли ви дали йому таку можливість. Не сумніваюся, що він має добрий норов, і впевнена, він знав кращі дні. Ви ж більше не загнуздуватимете його, правда? Спитала вона, бо він уже збирався знову підтягнути вуздечку. Що ж, мем, я не можу заперечувати, що з вільною головою він легше піднявся нагору. Наступного разу я пам'ятатиму про це. І дякую вам, пані. Але якщо я взагалі звільню його від вуздечки, то всі сміятимуться з мене. Зараз, бачите, така мода. Хіба не краще, сказала вона, запровадити нову, добру моду, аніж наслідувати погану? Багато хто з джентльменів уже не загнуздує коней. Наших візничих коней, наприклад, ми не загнуздуємо вже 15 років, і коні втомлюються значно менше. А крім того, серйозно додала вона, не можна мучити жодне Боже створіння. Ми називаємо їх безсловесними тваринами. І це справді так, бо вони не можуть сказати нам, як почуваються. Та від того, що вони мовчать, вони не страждають менше. Але я більше не затримуватиму вас. Дякую, що дослухалися до моєї поради. Сподіваюся, ви й надалі так робитимете, і справи підуть набагато краще, ніж із батогом. Гарного вам дня! І на все добре. І ще раз лагідно поплескавши мене по шиї, вона перейшла на інший бік дороги, і більше я її не бачив.
Ось справжня леді, присягаюся, пробурмотів Джейкс. Вона говорила зі мною так ввічливо, як і з джентльменом, і я дослухаюся до її поради, принаймні на підйомах. Маю віддати йому належне. Він і справді послабив мою вуздечку на кілька дірок, а на підйомах взагалі відпускав її. Але мене й далі нещадно навантажували. Добрий корм та хороший відпочинок відновлюють сили коня навіть після важкої роботи. Але перевантаження губить будь-яку тварину. Я почав так стрімко слабнути, що замість мене придбали молодшого коня. Маю згадати тут іще одну неприємність, яка завдавала мені страждань. Я чув про це від інших коней, але сам доти з таким не стикався. Йдеться про погане освітлення в стайні. Там було лише одне зовсім маленьке віконце в самому її кінці. Тож у стілах панувала вічна темнота. Це дуже пригнічувало, а крім того, погано впливало на мій зір. Коли мене виводили зі стайні на яскраве денне світло, мені враз боляче різало очі. Кілька разів я спотикався об поріг і ледве бачив, куди йду. Гадаю, якби я пробув там тривалий час, я б наполовину осліп. І це було б великим нещастям, бо я чув, як люди казали, безпечніше їхати на сліпому коні, ніж на підсліпуватому, оскільки коні з поганим зором стають дуже боязкими. Однак серйозних неприємностей із зором я уникнув, тому що мене продали власникові великих стаєнь.
Продовження буде.